Привіт! Як часто вам здається, що ваші проекти нагадують американські гірки? Справжній екстрим. Я про ті проекти, які захоплюють дух, але в той же час вони вносять хаос в роботу команди та виснажують проєктного менеджера. Я, Olena Yehorova, експерт з управління проектами та масштабування бізнесу, за останні 6 років реалізувала успішно більш ніж 110 проєктів. І вже в цю суботу, 24 травня, на Kyiv Project Management Day я розкажу все, що знаю про екстремальний проєктний менеджмент. Я поділюсь реальними кейсами з практики, розкажу про історії виживання, а також про стратегію управління такими проектами. Чекаю вас на конференції і обіцяю, що буде дуже цікаво. Зробіть крок до контролю над хаосом в екстремальному проєктному менеджменті. До зустрічі!